В одному місті, можливо, зовсім поруч з вами, малята, жили собі двоє діток, братик Івасик і сестричка Катруся. Малята були дуже дружні, вони любили робити все разом, і гратися, і мамі допомагати. А ще вони дуже любили гуляти. Особливо, коли на вулиці світить яскраве сонечко і поблискує сніжок. Коли це буває, малята? Взимку. От одного разу Івасик і Катруся вирішили одягнутися самі, без маминої допомоги. Відкрили шафу, а там стільки речей, аж очі розбіглися. Всі такі яскраві, гарні, але чомусь лежать на різних поличках. Діти, будь ласка, роздивіться малюнки і назвіть кожну річ, яка там зображена. Шапка, шляпа, панамка, кепка. Як можна назвати це одним словом? Головні убори, сукня, сорочка, блузка, кофта. Це легкий одяг, капці, туфлі, босоніжки, чобітки. Це взуття, плащ, пальто, куртка, шуба. Це верхній одяг, малята. Малята, я впевнена, що ви знаєте, коли яку річ можна одягати. Будь ласка, розкладіть одяг, зображений на малюночках, на різні полички. На одну поличку покладіть той, який одягається взимку, коли сніг та холодно. На другу поличку той, який одягається прохолодною порою, осінню або весною. А на третій поличці має бути одяг, який одягається влітку, коли світить яскраве сонечко і на вулиці дуже-дуже тепло.
Діти, весь одяг виготовляється з різних матеріалів. Покажіть, будь ласка, який одяг на малюнку виготовлений з хутра? Шуба. А який одяг із тканини? Правильно, сукня з квіточками. А який одяг виготовлений зі шкіри? Куртка. А з чого виготовлені чобітки, в яких можна бігати по калюжах? Як ви думаєте, малята? Вони виготовлені з гуми. Івасик і Катруся майже готові до прогулянки. Вони вибрали з шафи свій найулюбленіший одяг. А ви здогадалися, де чий? Будь ласка, розкладіть одяг на дві частини. Зліва для Івасика, а справа для Катрусі. Дітки, Івасик та Катруся хочуть дізнатися, чи знаєте ви, що куди одягати? Рукавички одягнемо на руки, шарфик одягнемо на шию, шапочку вдягнемо на голівку, колготки вдягнемо на ніжки, рукавички вдягнемо на руки, шкарпетки вдягнемо на ніжки, кепку вдягнемо на голову.
Ой, лишеньку, у Івасика і Катрусі переплуталися між собою, змішалися шкарпетки. Дітки, допоможіть їм. Знайдіть для кожної шкарпетки її пару. Івасику, Катрусю, для того, щоб шкарпетки не губилися, потрібно класти їх на свої місця. Я впевнена, що ваші речі, малята, завжди лежать на своїх місцях і ніколи не губляться. Подивіться, будь ласка, на малюнки і скажіть, а як ще потрібно доглядати за речами? Їх потрібно прасувати, прати, вішати на вішалки, чистити взуття, пришивати гудзики і завжди, завжди класти на свої місця, а також берегти. Молодці, малята! Івасик і Катруся дуже вдячні вам за допомогу і кажуть вам до нових зустрічей!